Чим більше вам буде пофіг на те, хто що про вас подумає, тим більше вас будуть любити інші люди. У нас є у більшості з нас оця страшна обмежуюча установка про те, що якщо я буду хорошим, правильним, говорити завжди так, підлаштовуватися, хіхікати над жартами, які мені абсолютно не цікаві, да? Мені показують мем, а я роблю вигляд, що він дуже смішний, щоб не образити людину. От якщо я буду таким, то мене всі навколо будуть любити. Але це неправда. Вашу неприродність, те, що ви зраджуєте себе, те, що ви неприродній, те, що ви насправді не такий, це всі прекрасно бачать. Бачать, і це викликає недовіру. Коли людина усвідомлює, що ви надягнули на себе якусь маску і намагаєтесь когось відігравати, у неї відразу формується до вас перше неповага, друге недовіра. Тобто, якщо ви обманюєте тут, може ви ще десь обманете. І це ніяк не покращує ваші стосунки з іншими людьми.
Хочете підняти самооцінку, стати впевненіше, покращити якість життя та стосунків? У моєму телеграм-каналі щотижневі безкоштовні прямі ефіри, аудіоподкасти і корисні статті. Переходьте за посиланням у шапці профілю. Чекаю на вас.